Бюро ремонту Кустова.
Номер Надії Кустової в телефонному довіднику екстрених служб філії В П П С. Дзвінок на лінію сто вісім завжди провісник технічної несправності чи аварії в системах зв'язку. Якщо бути точним, телефонів А Т С і радіотрансляційної мережі. На день таких вхідних налічується до трьох, але цей показник не має вплинути на якість, акцентує електромонтерка цеху диспетчерського і технологічного управління. В її роботі такий параметр ключовий.
Безпосередньо надання абонентам е, якісного зв'язку.
У професії, традиційно асоційованій із чоловіками, Надія Кустова майже три десятиліття. Рік роботи за рідним фахом вихователя дитячого садочку не дав очікуваного відчуття самореалізації. На першу ліпшу пропозицію змінити рід занять погодилася, не вагаючись.
Так як в мене сестра працювала в Юженергобуд телефоністом, от, і вона мені запропонувала перейти телефоністом. Тоді ще Дніпробуд був. Я перейшла телефоністом. Дуже цікава робота. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ми перейшли на Південноукраїнську атомну станцію, от, і там уже нас перевели в електромонтери.
Професія електромонтерки диспетчерського устаткування та телеавтоматики взагалі стала кардинальною зміною, але ані трохи не злякала жінку. Не бентежили дошкільного педагога й складнощі фізики та електромеханіки. Ба більше, брала верх цікавість. Призвичаїтися до нового заняття потрібно було фактично з нуля, навчання проходило безпосередньо на робочому місці, професійні казуси траплялися, але досвідчені колеги рятували становище.
Було таке поначалу, звісно, що, ну як, перший раз, наприклад, да? Ну, на допомогу завжди приходили колеги. Я дуже вдячна всім колегам за підтримку.
Упевненою фахівчиною бюро ремонту з оперативного реагування на проблеми телефонних мереж, згадує жінка, вона стала досить швидко. Паяльник, викрутка, бокорізи – не жіночий набір інструментів для кросування абонентської лінії в руках Надії Кустової став не менш ефективним, ніж у протилежної статі. Колись навчали її, тепер майстриня передає цінний досвід, покрокову інструкцію в тонкощах роботи, комутаційно-розподільчого обладнання засобів зв'язку гідрокомплексу та випробувального приладу. План роботи чіткий – виявити проблему, діагностувати, усунути несправність.
Третя пара, четверта, сьома.
Навчання колеги-наступниці міра вимушена, бо Надія Кустова йде на заслужений відпочинок. За добросовісне виконання трудових обов'язків жінку відзначили грамотою від компанії «Енергоатом». Каже, така увага для неї вартісна, але позитивні відгуки про її роботу від вдячних абонентів безцінні.
Дуже приємно, коли дзвонять абоненти і узнають тебе. Уже скільки років попрацювала, так що дуже багато Це дуже приємно. І коли дякують за нашу працю. Саме головне з людьми спілкуватися дуже чемно. От, як кажуть, як до людей, так і люди до тебе.
У колективі влучно підмічають, на заслуженому відпочинку Надії Кустовій стане в пригоді перша освіта у вихованні маленької онучки. Вихід колеги на пенсію, каже майстер Володимир Місяновський, залишиться відчутною прогалиною і в професійному плані, і у людському аспекті.
Всі можуть одностайно сказати, що Надія Петрівна у нас добра, чуйна, весела, завжди, ну, прийде на допомогу, м, завжди оперативно вміє вирішувати виробничі питання. Вона приклала максимум зусиль, віддала дуже багато сил і енергії для того, щоб наша е, робота була стабільна нашої станції.
Невимушена цікавість, а згодом і любов до своєї роботи, а ще напрочуд душевний колектив, узагальнює жінка. Те, що двадцять сім років стимулювало її працювати на благо рідного енергокомплексу і стверджуватися в думці. Рішення обрати колись фах електромонтерки було таки правильним.